30 учасників зустрілися на Житомирському обласному чемпіонаті з паверліфтингу та параатлетичних змаганнях. Серед учасників змагань ветерани війни, спортсмени з ураженням опорно-рухового апарату та молоді атлети.
Змагання в загальному – це вже якби результат підготовки спортсменів. Тобто як чемпіонами змагань стають не на змаганнях, а стають в спортивних залах, де вони тренуються.
Олександр розповідає, займається спортом довгий час. Свою кар'єру розпочав ще за часів навчання у коледжі.
Можу сказати, тоді було трохи вільного часу, оскільки я був студентом, крім навчання більш нічого не було. Місто невеличке і там були тренажерні зали, то я почав займатися. Потім закінчив одне навчання, друге.
На грудях ветеранів великий напис «Житомирщина незламна». Учасники кажуть, для них це символ бажання боротися, йти вперед і досягати нових висот.
Це нас буде такий девіз, під яким ми будемо в подальшому змагати, виступати на змагання. Я шокований тим, які все-таки в нас молодь, які військовослужбовці сильні, здорові.
Заступник Житомирського міського голови розповів, такі заходи – це місце, де ветерани можуть підтримати один одного та морально відпочити.
Сьогоднішній захід – це не захід як самі змагання, а захід поваги друг до друга та підтримки. Заходи проводити такі дуже важливо, тому що це більш як емоційна підтримка ветеранів. Це місце, де можна поспілкуватися, згадати минуле.
Вже цієї суботи переможці обласних змагань з паверліфтингу виборюватимуть першість на всеукраїнських. Артем Сидорчук, Дмитро Половинка, телеканал СК1.